Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна безщіткова газонокосарка від торгової марки ProCraft. Ну і звичайно, друзі, ми разом з асистентом будемо її тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Ти готова?
Ну, а куди ж я без тебе?
У!
I've been used sometimes, left alone in the heat of the night. Every time, and up like a prey.
Так, розпаковку буде робити асистентка. Віджала в мене час роботи.
Ну, мені ж це цікавіше, чим тобі. Ти вже своє не розпаковувався.
Та? Ото-то. Скоро замість мене всі огляди будеш робити. Що ти бачиш?
Е, травозбірник. Так само зібраний майже практично.
Ну, то зібраний, там просто закріпити і все.
Ну, тільки тут закріпити, та класно. Ого.
Важка?
Важка.
Мало ти достаєш?
Я достаю. <laughs> Я справляюсь з труднощами. Так само супер, практично все зібрано, тільки бачу, що ручки дозібрати.
Угу. Закрутити ручки і все.
Угу.
Так, розповім характеристики. Працює дана газонокосилка від сорока вольт, тобто два акумулятори по двадцять вольт. Акумулятори підходять типу макіта, максимальні оберти три тисячі триста обертів у хвилину. Ширина покосу, друзі, аж чотириста тридцять міліметрів. Контейнер для травозбірника п'ятдесят літрів. І висота регулюється від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Шість позицій є покосу і також є функція мульчування трави. І на все це ProCraft дає аж три роки гарантії. І також нам вказали, що тут стоїть безщітковий двигун. Збирається взагалі дуже просто. Просто, е, прикріпити верхню ручку. Я думаю, ти б так само справилася легенько, але цю роботу зроблю я, так як я тут вже є. Так, асистентка вирішила тут мені допомагати. Каже, давай я.
Щоб швидше робота йшла, то дуже жарко.
<laughs> Да, сьогодні жара неймовірна, заодно перевіримо, як себе косилка поведе в жарі.
Готово. Тут є клапан, до речі, я вже бачу, який піднімається.
Для чого цей клапан?
Е, якщо він забитий, він не буде підніматися, правильно?
Угу, так.
Я вже трошки засвоюю.
Що ти можеш сказати про цю косилку, ще не користувавшись нею?
Я бачу, що тут дуже великі колеса. І, ну, наскільки ми вже тестували таких газонокосарок, я ще таких оцих задніх великих коліс не бачила ні в кого.
Ну да, дійсно, задні колеса великого діаметру. Що ще з твоєї жіночої логіки цікавого ти б могла розказати про цю газонокосарку?
Я бачу, що тут знов-таки ручка така сама зручна, як в ті попередні, що ми тестували, ну, тобто, що вона йде як прогумована, чи така про, про зручніше такою працювати.
Угу. Та, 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 прогумована. Угу.
Само тут на висоту вона піднімається. І досить, до речі, не важко. Я думала, воно тут буде якось важче.
Є відразу позначки двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять. Це регулюється висота покоса.
Угу. Це місце на батарею, я так розумію.
Так, так.
Я знаю, ти колись розказував, що це ключик якийсь.
Ключик, та, запобіжний ключик.
Щоб якщо його засунути, то ніби він не включиться.
Ні, наоборот. Ключик, якщо не засунеш, там він включається мікрик, вона не включиться. Тобто той ключик можна з собою носити, ховати від дітей і так далі. Коли ключик засовуєш, вона тоді вмикається. Ось цей ключик, він його можна зняти.
Ага.
Зараз ми це все будемо пробувати в тесті. Ну що ж, друзі, а тепер по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати її в руках. Перше, що хочеться сказати, що поруч є кнопка включення on-off, також є індикатор заряду батареї. Далі, що сказала асистентка, є клапан, який сигналізує про наповнення контейнера. Контейнер знімається дуже-дуже-дуже просто. І ще хотів показати одну класну фішку, в яких практично ніхто не має. Це є ось така заглушка для мульчування. Тобто з такою заглушкою краще мульчується трава, не набивається вам тут нічого, не вилітає вона сюди в цю сторону до коліс, і ця заглушка реально що рішає. Якщо хочете, щоб збирало вам в контейнер, просто ставиться контейнер. Контейнер великий, п'ятдесятилітровий, таких контейнерів вже не було. Також звернув вашу увагу, що дійсно колеса задні збільшені в діаметрі. Посередині є ручка для транспортування, я беру її, і косилка трішки нахиляється допереду. Це все просто, тому що тут вага, утяжелитель такий, потім я буду розбирати і подивимося, що там поклали для утяжелителя. Покажу, як виглядають ножі. Є спеціальні такі вирізи з кутом, це зроблено для того, щоб по цьому дифузору вони викидалися в корзину. Також є ось така страховка. Якщо десь на великих обертах попадаєте на якесь таке тверде каміння неодноразово, то цей капролон, він служить страховкою двигуна, щоб двигун не ламався, а замінили цю крильчатку, на яку фіксуються ножі, і далі продовжити роботу. Так всі роблять електро і так всі роблять акумулятори. Щоб ви розуміли, друзі, це є страховка. Так, друзі, в мене є дві акумуляторні батареї чотири ампер годин і є дві акумуляторні батареї вісім ампер годин. Ми на них потестуємо, перевіримо продуктивність, але відразу скажу, що батареям в мене більше вже чим рік, і я ними постійно користуюсь, тобто до цього результату, як мінімум, ще можна буде додати десять-п'ятнадцять відсотків. Так, давайте встановимо батареї. Ключик можна дістати, перевіримо, чи дійсно ключик робить свою роботу. Батареї встановили, батареї дві заряджені. Дуже подобається, як в ProCraft перевіряється заряд батареї. Нажали таку широку клавішу, все видно навіть в сонячний день. Попробуємо вімкнути. Так, давайте попробуємо без ключика вимкнути. Як бачите, без ключика не вмикається. Обов'язково треба встановити ключик, тому що там стоїть спеціальний мікрик, який включається. Встановили, закрили. Також хочу звернути вашу увагу, що індикатор заряду тут також повністю показує всі ділення і можна орієнтуватися по ньому. Ну, це ще ми побачимо в огляді. Вмикаю. Щоб увімкнути, обов'язково треба ось цю бокову кнопку нажати. Без неї ніяк.
Ну, воно зразу так збирає.
Друзі, що хочеться сказати, що тут є плавний запуск. Так, ну що ж, для початку перевірить асистентка, так як у нас вже традиція, що жінка перевіряє, як вона працює.
समा हो रहा है आशिकाना, दिल में है बात शायराना, अब एक पल भी हमको ना गवाना, महफिल रंग छा गया मोहब्बत का नशा, हम आए हैं यहाँ।
Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом подивимося, по чому продають газонокосарки. Для цього я зайду на є-каталог, адже тут найзручніше порівнювати та підбирати для себе всякі різні товари. Ось, наприклад, в пошуку пишете газонокосарки, але щоб іменно знайти таку газонокосарку, як на колесах, справа є розширений фільтр. А вибираєте в фільтрі те, що вам треба, а вибираєте також акумуляторну. І ось, будь ласка, за лічені секунди усі акумуляторні газонокосарки як на долоні. Також дуже зручно, що можна вибрати від дешевих до дорогих. Можна подивитися популярні газонокосарки, а також можна подивитися найдорожчі газонокосарки. А справа мій улюблений фільтр – це підбір по виробниках. Вибираю торгову марку ProCraft і видно відразу всі газонокосарки як на долоні. Отож, друзі, кого цікавлять газонокосарки, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Як тобі?
Ну це вау, я навіть не захекалася.
Е, легко водити по таких нерівностях?
Легко водити, ну це не рівняється до бензинової.
Угу.
І так само плюс, що <laughs> за тобою не волочиться ніякий шнур.
Е, не рівняється до бензину в якому розумінні не рівняється?
Що бензинова все ж таки важча.
Важче штовхати?
Важче штовхати. А тут, а вроді, вона так само не є легенька, але коли ти її штовхаєш, ну не є важко.
Ну, а пор... Ну? Знаєш, із-за чого це? Із-за того, що тут та, колеса задні вони реально рішають.
Колеса.
І враховуючи те, що ми не на подвір'ї, тому що у нас на подвір'ї все просто викошено. Ми приїхали от реально в поле, де порили всякі різні крути, от просто нерівне поле. І...
Ну тут і бур'янів багато, тобто всі з колючками, всі такі, що і все одно, ну, не відчувається.
Та. Е, давай подивимося, чи позбирали. А ну, включи.
А годину не засік.
Зараз засічу годину. Що ми працюємо? Та чотири хвилини десь працюємо, давай годину засічу, щоб відразу було по продуктивності. шістнадцята година дванадцять хвилин, тестуємо на акумуляторних батареях чотири ампер годин для початку. А ну включи, чи піднімається цей клапан.
Клапан.
Да.
М. Забився?
Клапан забився, давай доставай корзину, подивимося, що в нас там позбирало. О, та позбирало повна корзина.
Ого. Ого.
Тобто траву збирає добре, класно збирає. Зараз ставимо насадку для мульчування і будемо працювати з мульчуванням. Я продовжу тест, перевіримо ще наскільки хватить заряду. Ну, як на мене, косить класно. Знаєш, що я ще помітив? Тобто, якщо помітив такий прикол, коли йдеш по невеликій траві, що вона не працює на всіх оборотах, тільки заїжджає в більшу траву, вона підкидає оберти.
Можливо.
Зараз я ще це в тесті буду ще пробувати. Так, друзі, взяв насадку для мульчування, зараз її поставлю і продовжу з нею тест.
He stayed for life cause he bought you a drink. She'll got disease, hey pretty please. It's true you know how to bring the heat. Oh, miss one, but there's never no biz. Well, try, try, try to stop talking, but
Так, друзі, покосив ось такий прямокутник чотирнадцять на п'ять з половиною. Зараз йдемо глянемо, що там по батареях. Блін. Так, давайте перевіримо, чи рівномірно сідають батареї. Так, рівномірно. Секунда. Одне ділення на одні сіло і одне на друге сіло. По одному діленню тільки сіло. Давайте подивимося годину. шістнадцята година двадцять чотири хвилини. Продовжуємо далі. Також хочу вам показати один момент про те, що я говорив. Зараз ви почуєте. Якщо травичка невисока, вона не відчуває навантаження, вона працює на мінімальних обертах, тобто, тобто тут інтуїтивний двигун, щоб не тратити зразу, щоб не тратити зря заряд батареї, вона працює на мінімальних оборотах. Якщо попадається висока трава, вона зразу підкидає оберти. Зараз ви це почуєте. Скинула оберти, тобто зараз працює на мінімальних обертах. І зараз я заїжджаю в високу траву, зараз почуєте. Тобто додає оберти. І траву косить високу, бачите, польову.
He got away. She put a spell on you. He got away. Zion, Oliver, Logan, Jacob, Sebastian, Colton.
Класно косить, взагалі претензій немає. Причому, що, при тому, що тут нерівна польова така місцевість, хочу показати, наскільки газонокосарка ось, будь ласка, ховається в траві. Її практично не видно, навіть не видно тих колес із-за такої високої трави. Як бачите, трава наскільки висока, відразу говорю, що вона не призначена для такої польової трави. Ну, в нас якби тут тест, і ми тестуємо на максималках, і вона, як бачите, з цією травою справляється без проблем. Тут і будяки, тут все, що хочете, лопухи, будяки, суха трава, кроти порили і так далі.
On you. He got away.
Так, друзі, сімнадцята година три хвилини. Батареї, ого, гарячі по одному діленню. Хочу сказати, що сьогодні тридцять градусів жари. І давайте я їх достану. Так, яка територія? Давай я помірю.
No one chase up fast and
Друзі, ось таку територію покосив, це двадцять п'ять метрів на шість метрів на акумуляторній батареї чотири ампер годин. І зараз будемо тестувати на акумуляторних батареях вісім ампер годин. Ох, відчуваю, я пропотію на них більше. сімнадцята година шість хвилин.
Got a two-ton weight to my hairline, to my backbone, and it's dragging me around, but I don't listen. All your critics on red, mind your own business.
Не хочеш? Я поняв. Добре.
And I run red lights. Now watch me fly. Got an angel to my left, devil to my right. We're going down.
Так, друзі, поробив я дуже вже багато. Поки йшов сюди, бачите, ділення встановилося. Так було вже по два ділення, але поки сюди дійшов, показує, що тільки по одному діленню сіло. І кусок я здоровенний вже покосив, більше навіть, ніж на чотирьох амперних батареях. Продовжимо зараз далі. Попити хочу. Так, і година зараз сімнадцята година тридцять сім хвилин. Погнали далі. Друзі, я вам покажу, що зараз тридцять градусів жари. Уявляєте, да? Друзі, я замахався просто, просто капець. Я ледве ходжу, враховуючи, що тут нерівна земля, ландшафт, чи як там воно називається.
Так, іде вже захист, перевіримо, чи рівномірно батарея сідає. Так, рівномірно бачимо, що тут одне ділення залишилось, і давайте на другій, і також на другій видно, що одне ділення залишилось. Ну, як бачите, косив я польову траву, тут і різні будяки, все, що хочете. Так, вісімнадцята година тридцять шість хвилин, і покажу дистанцію, помірюю дистанцію, яку я прокосив, там навіть не видно початка, пігнав. Отож, друзі, ось туди сорок вісім метрів, отак сім, але в деяких місцях я навіть ширше брав, видно, та? Навіть ширше брав захват. Це набагато більше, чим я покосив батареєю чотири ампер годин, набагато більше. Блін, я на будь-який сів, чекаю. О, вроді нормально, ладно. Ну що ж, друзі, підведемо такий коротенький підсумок перед розборкою. Е, відразу скажу, що цією косилкою найлегше косити з усіх акумуляторних, яка, які тільки в мене були на тесті, тому що тут е, задні колеса великі. Дуже мені сподобалось, е, що вона має інтуїтивний режим. Якщо трава маленька, не густа, вона робить на мінімальних обертах. Якщо трава більша, вона піддає максимальні оберти. Ну і, звичайно, дуже файно збирає в контейнер траву і з мульчуванням прекрасно робить. Як ви бачили, косив я в таких польових умовах, косив я на максимальному піднятті, тому що тут і кроти порили, і тут всякі різні нерівності, навіть по ямах, по кротах я фігачив. Ну і асистентка зараз каже, що їй сподобалось, що їй не сподобалось.
Найбільше мені сподобалось, що вона легка в роботі. Тобто, по-перше, вона не така важка, як бензинова.
Угу.
А по-друге, якщо вибирати з тих, що ми тестували попередні, то там немає оцього дрота.
Угу.
Тобто акумулятори для мене це просто вау, ну це, це зручність.
Рішають.
Це про зручність.
Тобто ти б її собі взяла для домашнього використання?
На easy.
Подобалось тобі біля будинку працювати?
Дуже. Біля будинку, я думаю, це взагалі буде в кайф, так як тут так само, тут будяки такі конкретні, і вона навіть їх брала.
Якщо все...
Ну, тобто, я думаю, біля будинку явно з будяками не буде такого.
Ну, да, згідний. Ну що ж, погнали розбирати. Так, друзі, відразу хочу показати, що всі з'єднання, як бачите, всі дроти йдуть на фішках. Зараз я від'єднаю фішки. Відразу покажу, що я й говорив, що спереді стоїть такий утяжелитель, в мішечку тут пісок, і цей пісок прижимає краще газонокосарку до землі. Покажу механізм підняття по висоті газонокосарки. Як бачите, все надійне, пластина йде товста, пружина також йде товста, Весь механізм повністю зроблений з металу, ну претензій тут немає. Також, що дуже сподобалось, що всі повністю дроти, всі йдуть на фішках, тобто все від'єднується. Плата, як бачите, залита компаундом, але відразу кажу, що компаунд такий гумовий, а це означає, що ця плата буде ремонтно пригодна. І покажу, що сама по собі плата, як бачите, номерна, а заводська, а це означає, що дана газонокосарка зібрана на фабриці. Так, давайте зараз далі нирнемо, подивимося, як вона там працює, через редуктор чи через ремінь. Так, друзі, від'єдную плату, і саме головне, що забув сказати і показати, що на проводах, як бачите, стоять всюди феритові кільця, ці кільця гасять поміхи. Покажу, що дійсно тут стоїть редуктор, є своя ванна для змащення. Саме більше, що мене здивувало, що стоїть дуже якісний підшипник, такі підшипники Макіта, Мілуокі, Bosch ставлять. Підшипник іде від торгової марки Аудо під номером шістсот вісім ер ес і, до речі, підшипник іде з класом точності. Добрався до двигуна, покажу, як виглядає якір постійний магніт. На якорі видно є серійний номер. По боках якоря, як бачите, таке точкове якісне балансування. І саме головне, що мене дивує, що всюди стоять підшипники Аудо, як бачите, також не звичайне Аудо з класом точності. І у задній частині якоря також стоїть підшипник Аудо. І за це реально ProCraft жирний лайк, тому що тільки бренди ставлять Аудо. Прокрафти підійшли тут відповідально. Покажу, як виглядають катушки статора. Як бачите, їх тут є шість штук. Все нормально пролаковано, зафіксовано, ну претензій тут взагалі немає. Друзі, перед тим як підвести підсумок, запрошу всіх в нашу телеграм-спільноту, де ви можете побачити найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту, також грамотно підібрати для себе будь-який електроінструмент, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Ну а по підсумках мені тут реально є що сказати. Під кінець сезону я вражений найбільше. Найкраще це мені газонокосарка сподобалась. Перше, чим сподобалось, тим, що вона має інтуїтивні режими, тобто, якщо бачить навантаження, вона підкидає оберти. Друге, це колеса. От реально колеса по нерівностях рішають на всі сто. Також сподобалось, що є насадка для мульчування. Ну і продуктивність, друзі, ви самі побачили. Плюс відразу бере широкий захват і збирає траву на п'ять з плюсом. І мені реально не соромно її рекомендувати на кожен день роботи, але на власному подвір'ї, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом.